Придніпров'я. Край, де сконцентровано безліч технічних винаходів і виробництв століття, на межі якого ми знаходимось. Сьогодні тут виробляється 42% продукції чорної металургії, 18% електроенергії, 8% продукції машинобудування, добувається 100% марганцевої і 85% залізної руди, 8% вугілля. В той же час площа Дніпропетровської області складає лише 5% території України. За площею порушених земель, що пустують, область займає передові позиції. Якщо сюди додати біля 7 мільярдів накопичених твердих відходів, то з уявленням про масштаби техногенного навантаження на багатостраждальну природу буде повна ясність. Доля природних відносно незмінених екосистем складає на Дніпропетровщині лише 0,8%. Залишається тільки дивуватись, яким чудом вдається виживати братам нашим меншим, представникам флори і фауни. Зберегти, не дати безповоротно щезнуть дивосвіту природи, яка дарує нам неповторні можливості спостерігати літаючих птахів, насолоджуватись їх співом, радіти прозорому джерелу, нарешті вдихати чисте повітря. Цій благородній меті і присвячено наш фільм. Оріль. Від джерела, що біля села Єфремівка в Харківській області, течуть її води до Дніпра Славути. Гирло річки знаходиться в передмісті Дніпропетровська, в районі селища Кіровське. Загальна протяжність Орілі 384 кілометри, а площа її басейну складає 10 820 квадратних кілометрів. На протязі 140 кілометрів русло Орілі співпадає з адміністративним кордоном Дніпропетровщини з Харківщиною та Полтавщиною. В межах Дніпропетровської області на 115 кілометрах річка перерізає територію шести районів. Мозаїчна ландшафтна структура її долини, розмаїтість біотопів, відсутність великих промислових підприємств – ось комплекс факторів, які приваблюють сюди і науковців, і майстрів пензля, і в першу чергу шукачів відпочинку на лоні природи.
Роль річок, річкових долин в збереженні ландшафтної і біологічної різноманітності дуже важлива. В сучасних умовах саме вони виконують роль своєрідних коридорів, які об'єднують фрагментовані останці природних екосистем, визначають стійкість і життєздатність популяцій. Характерне для долин степових річок сполучення заплавних лісів з луками, солончаками, болотами сформували багату флористичну різноманітність. Понад 1000 видів вищих судинних рослин, серед яких 109 – рідкісні та зникаючі види, справжні раритети рослинного світу. Тюльпан дібровний, рябчик малий, зозулинець, декілька видів ковилі. Долина Орілі – справжнє пташине Ельдорадо. Понад 150 видів пернатих, від мініатюрного королька до одного з найкрупніших хижаків України орлана білохвоста, входять до складу орнітофауни Приорілля. Характерна риса місцевого колориту – білі лелеки, гнізда яких є в майже кожному селі. Поряд з нами на луках і в перелісках, в густій траві і в товщі води живуть неповторні витвори природи. Потайні і скритні звірі, граціозні ящурки і гадюки, неперевершено естетичні комахи. Загальна видова різноманітність тваринного населення долини Орілі, за оцінками фахівців, складає понад 10 тисяч видів. Зберегти чисті води і дивовижні ландшафти Приорілля – таке завдання поставили перед собою члени громадської організації еколого-туристичного об'єднання «Орлан». Їх благородні намагання підтримав Міжнародний фонд відродження. Підсумком роботи в 1998 році став проєкт створення в Дніпропетровській області Орільського регіонального ландшафтного парку, який отримав позитивні відгуки наукової громадськості, знайшов порозуміння в державних структурах. Логічним продовженням спільної роботи «Орлану» з фондом відродження Приоріллі стало створення молодіжної комплексної експедиції «Оріль 2000. Джерело натхнення» під керівництвом авторів проєкту Володимира Домрачева і Петра Чегорки. Після проходження конкурсного відбору потенційних учасників експедиції зібрали на установчий семінар, який провели в околицях живописного села Китайгород. Понад 50 юнаків і дівчат, школярів і студентів на протязі 3 днів під керівництвом фахівців, екологів, краєзнавців, істориків оволодівали методиками роботи, визначали райони діяльності і завдання кожного етапа.
Не залишилась осторонь і місцева молодь. Глибоку тривогу за долю природи рідного краю висловив учитель географії з Царичанки Віктор Гладуш.
Направлені на те, що зараз в плані їхньому вони бачать, що треба зберігати і урочище річки, долину річки, і всю цю історію, яка тут у нас є, тому що крім людей, які живуть в цій місцевості, ніхто, не держава, ніхто інший на зустріч людям не йде, щоб це все зберегти. І багато хто от із колгоспних керівників, він намагається зараз дістати прибуток, який може бути тимчасовий, і від цього страждають тільки ці чудові землі, заплавні землі, і останнім часом, особливо на річці, це дуже сильно відбивається. От ми тільки що спустилися з Калитви, буквально 10 років назад з Калитви були краєвиди надзвичайно в такий час, надзвичайно красиві. Зараз тільки поодинокі озера залишилися, повисихали багато урочищ і йде пересихання, по суті, річки Орелі, басейну річки Орелі. Тому ця робота, і минулий рік, і цей рік от продовжується. Люди вважають, що треба робити роботу по очищенню і захисту самої річки.
Експедиція приступила до дії. В квітні її базовий табір функціонував поблизу села Цибульківки, в травні в околицях села Шульгівки Царичанського району, а в червні водно-пішохідний маршрут юних дослідників проліг по приорільських селах Гупалівка, Чернеччина, Нехвороща, Коновалівка і Усть-Лип'янка. В липневий полудень літа розпочався найбільш відповідальний етап роботи експедиції. Автобус доставив усіх учасників до села Йосипівки. В склад цієї експедиції увійшов 31 чоловік. Після підготовки водного транспорту і велосипедів в напруженому ритмі почали діяти спеціалізовані загони. Етнографічний під керівництвом самобутнього художника, викладача художнього театрального коледжу Володимира Падуна, археологічний на чолі з молодим вченим Дмитром Тесленком з Дніпропетровського держуніверситету. Кураторство біологічного напряму здійснювали зоолог Ірина Акулова та ботанік Вадим Манюк. В географічному напряму діяв студент-випускник ДГУ Михайло М'ясоїд з помічниками Аліною Шатохіною та Мариною Рой. Описом маршруту займалась туристична група в складі братів Лиськових Валерія та Віталія, а також Дмитра Басистова. Чотири юних джурі – Максим і Павло Чигорки, Василь Дем'янов і Євген Кучинський забезпечили чистоту і порядок в таборах експедиції. Невичерпним джерелом знань про сиву давнину і події близького минулого служили зустрічі, бесіди та імпровізовані інтерв'ю з місцевими жителями, самодіяльним поетом-пенсіонером Анатолієм Івановичем Проданом з Цибульківки, колишньою вчителькою села Бузівка, лісниками Олександром Середою та Олегом Неустроєвим, керівниками сільських рад.
Допомогу, яку можуть надати органи місцевого самоврядування, заключається, по-перше, у пропаганді серед населення ідей збереження рідної природи для наших майбутніх поколінь, пропаганда цих ідей серед учнів наших місцевих шкіл, а також робота по збереженню самої природи населення, яке населяє наші села.
Поступово предметами старовини народного побуту поповнювалась колекція експедиції. Дуже часто пошуки таких експонатів велись в покинутих хатах, на порослих бур'янами смітниках. Слів щирої подяки за безкорисний звитяжний труд заслуговують організатори музеїв народознавства в Бабайківці, Плакуща Любов, Шульгівці, Ряському, вчителька Людмила Вовк, Царичанці, вчитель Анатолій Білоконь. Завдяки цим людям зберігаються та надаються нащадкам стародавні і традиційні ремесла, такі як плетіння з лози і соломи. Чарівна природа Приорілля у всі часи слугувала джерелом високого натхнення для гончарів, вишивальниць, майстрів художнього розпису. І сьогодні поряд з нами часто непоміченими живуть люди, обдаровані талантом високого мистецтва. З такою людиною, Вірою Олексіївною Свириденко, пощастило познайомитись в селі Ряському. Звичайна сільська жінка після виходу на пенсію почала займатися аплікацією, перетворюючи різнобарвні клаптики тканини в килимки, покривала, на підложні кола. В геометричних орнаментах на цих виробах майстринею несвідомо повторюється знакова система трипільської доби, закодованої в генетиці народу. На жаль, її творча натура не знаходить порозуміння ні серед близьких, ні серед односельців. Вироби, що заслуговують експонування на найпрестижніших виставках, в кращому випадку розходяться по людях для використання в побуті і через рік-два безслідно зникають. Зацікавленість професійних мистецтвознавців, увага і мінімальна підтримка з боку держави, і хто зна, можливо, ім'я Віри Свириденко увійде в історію українського образотворчого мистецтва поряд з іменами Марії Примаченко і Катерини Білокур. А художник Володимир Лобода перетворив в своєрідний музей свою садибу в селі Турово. Зібрані і любовно систематизовані гончарні вироби, знаряддя праці, зразки ковальського мистецтва органічно увійшли в побут митця. На їх фоні по-особливому сприймаються авторські роботи – живопис, графіка, дерев'яна скульптура.
В імпровізованих лекціях художника переплітаються гострий біль за долю української культури, глибока ерудиція, багатющий життєвий досвід. Б'є дзвін біля однієї з небагатьох церков, що збереглися в Приоріллі, як свідок таланту і великої культури нашого народу. Від більшості з них хіба що фундаменти залишились. Особливо притягальною силою володіють старовинні китайгородські церкви, лебедина пісня козацької душі, піднесеної до неба. До об'єктів історико-культурної спадщини Приорілля належать і залишки української укріпленої лінії, що збереглася в Царичанському районі біля сіл Рудька та Залелія. На жаль, в процесі роботи експедиції практично на всіх її напрямах постійно мали місце факти неповажного, варварського відношення як до довкілля, так і до нашого минулого. Страждає від рук браконьєрів різних рангів беззахисна природа. На наших очах зникають під лемешами плугів скіфські кургани. Чорний морок небуття знищує нашу пам'ять і совість. На липневому етапі експедиції напружено і самовіддано працював археологічний загін на чолі з молодим вченим Дніпропетровського держуніверситету Дмитром Тесленком. Стараннями студентів Олега Ярошкевича, Петра Лісничого, Галини Верясової та Марини Маркіної внесено нові штрихи до археологічної картини Приорілля. Віднайдено нові пункти з старожитностями, встановлена потужність культурного шару 12-10 віків до нашої ери. Серед знахідок уламки крем'яного ножа, скобеля, фрагменти ліпної кераміки. Ці дані значно розширюють наше уявлення про культурно-історичні процеси в долині Орілі від доби бронзи до раннього середньовіччя. Хто ми на своїй землі? Що знаємо про її минуле і сьогодення? Як будемо жити і господарювати в третьому тисячолітті? Формуванню громадської свідомості, активної життєвої позиції слугували пропагандистські акції, проведені на різних етапах експедиції.
Повноправними учасниками цих заходів стали відпочиваючі в дитячих оздоровчих таборах діти та підлітки.
Надо как можно больше создавать заповедников вообще, территории, где бы можно было отдыхать. И на этих территориях даже отдыхающие после отдыха не оставляли следов и не вредили.
Нечего сказать о природе, потому что я еще не знаю, что она думает, что она из себя представляет. У меня нет опыта просто.
Проведене в трьох таборах анкетування допомогло виявити сучасний рівень екологічної свідомості серед підростаючого покоління в цьому регіоні. Висновок 1. Відношення до природи серед дітей в основному утилітарне. І в цьому випадку виникає гостра необхідність проведення в регіоні еколого-освітньої програми. Великий інтерес у людей на зупинках експедиції та у дітей міжколгоспного оздоровчого табору «Веселка» викликав етнографічний музей під відкритим небом, що постійно доповнювався новими експонатами. В програму освітніх акцій органічно входили лекції та бесіди природоохоронного напряму з демонстрацією відеоматеріалів. Весело і завзято відбувались змагання на туристичній стежці, де учасники долали небезпечні джунглі та бурхливі річки, піднімались на гірські схили та рятували потерпілих. Переможених тут не було, тому що кожному довелось подолати страх перед перешкодами і перемогти самого себе. Оріль – це наше багатство. Священний обов'язок кожного небайдужого громадянина зберегти її для наших нащадків, врятувати від техногенної агресії та взагалі і від нас самих, людей 20-21 сторіч. І тому ми знову і знову виходимо на орільські маршрути, не тільки спостерігати, а й звільняти береги від сміття, переконувати інших робити те ж саме. Неможливо навіть припустити, щоб зникла краса цих місць, оспівана Тарасом Шевченком і Дмитром Яворницьким. Ми твердо переконані, що те, яким буде майбутнє України, насамперед залежить від дбайливого та обережного відношення до природи.